Бути ближче до своїх пацієнтів та надавати якісну медичну допомогу ще більшій кількості людей. Консультативно-діагностичне відділення від Ц М К Л відкрили в мікрорайоні Пасічна. Тут працюватимуть більше двадцяти різних фахівців. Вони надаватимуть медичну допомогу та здійснюватимуть динамічний довготривалий нагляд і лікування пацієнтів з хронічними захворюваннями.
Консультація вузького спеціаліста може отримати, відповідно, за необхідності зразу у нас здати лабораторні обстеження, тобто загальний аналіз крові, біохімічний аналіз крові, аналіз сечі, тобто те, що необхідно, що призначить лікар. Плюс у нас так само буде проводитись У З Д обстеження, Е К Г обстеження, ну і відповідно за потреби, якщо пацієнт буде мати якісь хронічні чи гострі захворювання, зможе відповідно отримати внутрішньовенні, внутрішньом'язеві ін'єкції і прокапатись в денному стаціонарі.
Створення відділення в мікрорайоні, віддаленому від центру міста, буде корисним для мешканців, які тут проживають, особливо для людей літнього віку, адже отримати консультацію чи медичну допомогу вони зможуть, не очікуючи в черзі.
Багато людей приходять, лікуються в центральній клінічній лікарні, вони приходять на консультації, на різні аналізи. І це є трошечки важкувато для тих жителів, які тут є, особливо для людей похилого віку, яких багато є в цьому районі. Це будуть спеціалісти, які зможуть тут відбирати, надавати консультативну допомогу, консультації і скеровувати, якщо потрібно, на стаціонарне лікування їх в центральну клінічну лікарню, а якщо потрібно буде, то тут ми зробили і денний стаціонар, ті люди можуть отримати спеціалізоване медичне лікування, медикаментозне у цьому храмі.
Створили заклад на умовах співфінансування з місцевим бюджетом. Тут провели косметичний ремонт та закупили нове обладнання, аби отримали якісну допомогу якомога більше пацієнтів.
Оскільки даною послугою користується дуже багато населення, ми знаємо, що в нас в час війни дуже багато навіть внутрішньопереміщених осіб, а це більше сорока тисяч. Відповідно, є така потреба у амбулаторно-поліклінічній спеціалізованій медичній допомозі. І тому міська влада і Центральна міська клінічна лікарня подбали про те, щоб відкрити ще філію, яка би покрила даною послугою всі мікрорайони міста, зокрема мікрорайон Пасічна.
Усі консультації, обстеження здійснюватимуть у відділенні за скеруванням від сімейного лікаря на безоплатній основі. За словами міського голови Руслана Марцінківа, у Франківську продовжують відкривати сучасні новітні відділення, аби медицина була ближчою до людей.
Це денний стаціонар і можливість отримати консультацію від спеціалістів і не їдучи в нашу лікарню на Мазепу. Розуміємо, що мікрорайон Пасічна він особливий, такий він має таку окремішню свою історію, окремішнє географічне розташування за річкою. Тому для мешканців дуже зручно, що саме таке консультативне відділення відкривається саме в мікрорайоні Пасічна. Тому це є конкуренція за пацієнта, це є конкуренція за якість надання медичної послуги.
Відділення вже готове приймати своїх перших пацієнтів. Офіційно воно запрацює з другого вересня. Віталія Когуч, Віталій Магалатій, телеканал чотириста два.